Капітальний ремонт під строительство комп'ютерного томографа у нас.
Бажаю здоров'я.
Бажаємо здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Бажаю.
Вот, зараз він лікується. Теж було тяжке поранення в нього. Да.
А ви де воювали?
Під Старомайорськом.
Старомайорськ.
Це біля Великої Новосілки там.
Так, я знаю.
Ну, почуваюсь добре, та й настрій бойовий, так що все добре.
Краще. Молодець. Якщо ми можемо чимось допомогти, додатково можете сказати.
Якщо можна, фото на пам'ять.
Можна.
<laughs> Все, так все.
Старшого лейтенанта
Служу народу України.
Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую за службу.
Дякую.
Сидіть, будь ласка.
Добре, дякую.
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я.
Ми їм не даємо розслаблятися.
Все, по-другому нельзя.
Да. Вони ж.
Здоров'я ніяк. Щось не вистачає?
Та ні, все добре.
Да?
Да.
Ну, все нормально, все хорошо.
Як лікарі?
Добре. Мені подобається все.
Олександра Віталійовича, солдата.
Дякую за службу.
Дякую.
Олександр. Дуже приємно. Дякую за службу.
Дякую. Служу народу України.
Відносно. Якщо можна так сказати. Вже давно тут, так? 25 січня. Дякую за службу.
Слава Україні!